Як з вами завжди я ARTIK, та Артем, друзі. Сьогодні будемо грати дуже прикольну головоломку в пригодницьку гру. Гра реально класна, друзі, в плеймаркеті вона, на жаль, платна. Так що, друзі, я скачав з сайта, там, де все безплатно. Який сайт в телеграм-каналі буде дана пост даної гри, все там буде ясно і зрозуміло. Так що, друзі, підписуйтесь на телеграм-канал, ссылочка на який, як завжди, внизу під відео в описі, буду дуже вдячний. Ми починаємо. Гра називається Amusement Park Isoland. Якщо правильно, нажмемо продовжить. Вибачайте, друзі, за російську мову, так як тут поки що російська, жаль, що української немає. Як ви бачите, в мене вся справа ось до ключ є, пружинка, ракушки і всяка така фіговина я назбирав. Нам тут, друзі, треба ходити, збирати всякі ніштячки. Звук ключу. Звук реально класний. То, то ми повинні, друзі, знаходити всякі загадки, так скажемо. Так, а це у нас що таке? Два, ну це я ще не розумію, як його робити. Бачите, по цим стрілочкам ми пересуваємося. Галерея у нас є. Тут дуже багато всього. Нам треба знайти такий хрестик, я розумію, але у нас такого поки що, на жаль, немає. Це, це птах. Мені завжди подобалося ходити в галерею. Так, я просто люблю ковбасу і яйця. В цій закусочній. Угу, добре. Так, а ну, о, store. Універсальний магазин. В, з основним продає старе барахло. А ну наперед подивимось так, годинник у нас є. Так, гравці, бачите, друзі, у нас ці люди, вони без лиць, так скажемо. Так, що в нього є? Так, в нього не бачу я нічого такого, що ми можемо забрати собі. Але ж сюди можна зайти, значить десь. Подожди, а може оце треба сюди? Ні. А що ж треба йому? Подождіть. Ракушка. Може ракушку йому треба? Ну ну. Ні. І це ні, може ключ. Та ні, блін, а що ж тоді? Я один не розумію. Тупенький я трошки. Ну давайте вийдемо звідси, може щось далі. Так, куди нам сюди? Направо, ні, не сюди. Ходу сюди. Так. Время ба. Жел... Залізнодорожня станція. Просто роз'їда время. Ніфіга не поняв. Так, а що сюди треба вкласти? Якусь батарейку чи що? Та бляха, ну тут запутані, друзі. Загадки оці. Так. Багато колекціонують білети на кораблі. Та боже, ну ви іздіваєтеся, тупий. Це дуже важко, ну це не чесно взагалі. Так робити для таких дурбеликів, як я, я ж не можу.
І що мені треба, який час поставити? Я дупля не ріжу. Вони іздіваються точно. А підождіть, тут годинник. Тут чорт пойми як. А, ну підожди. Я ось до щось побачив, а ну ну. Опа. Єбой, є. Все, друзі, я зрозумів. У нас є ізолента, ми можемо вернутися туди. Тепер підожди, а куди нам треба? Сюди, походу. Так, десь треба ізолента була ось до сюди в цей щиток. Я повню сюди. Беремо і ізолюємо все. Але що далі? Що далі, великі сандалі, підожди. Може, радіо буде працювати? Ніфіга. А що ж я зробив? Я ж заізолірував. А йоханий ти бабай. Ви здіваєтесь чи що? Опа. А що це в тебе за? А що це? Провод. Та йоханий ти бабай. Ви здіваєтеся, чесно? Що мені з цим проводом робити? Куди мені його всовувати нафіг? Кухня, може, підожди, ну може сюди таку. Я і не знаю, бляха. Коротше, друзі, на цьому буду закінчити. Якщо вам гра сподобалась, вона реально класна. Рекомендую, друзі, грати. На жаль, української мови немає. А що це таке? Це? Сюди йти чи що? А ну підожди, може сюди треба наверх піднятися. Пружина. Ніфіга. Коротше, друзі, гра класна. Всім до зустрічі, з вами завжди був я, ARTIK, завтра на Артем, друзі. Всім пока, бережіть себе, своїх рідних. Грайте в ігри і радійте тому, що ви. Що ви, що ви. На цьому, друзі, кінець. Якщо гра вам сподобалась, лайкосик, підписочка. Опа. Угу, це у нас підказочки, це що у нас є? А підсказка є? Зрозуміло. На цьому, друзі, кінець. Бережіть себе. Пока-пока. Телеграм-канал внизу під відео в описі. Чекаю.